Максим, де наш бас? А я це з цим хлібчиком як бомжик чи ні?
Нет, но...
Як жебрачок? Що ти розповідаєш там уже людям? Не вірте йому.
Что он меня.
Ну, капець. Привіт всім! Бачили, яка в нас морозна свіжість? Коротше, підморожує трохи Ірландію. Я вон навіть перший раз, напевне, за дві зими. Ні, в минулому році один раз також одягала, коли ото снігом заліпило. В цьому році снігу не було ще, ну ось мороз уже який день. Їдемо зараз в Лімерик і дивіться, я взяла, щоб ви розуміли, перчаточки. <laughs> Сонце, хмар нема і морозець. На свята були морози, я казала, ну як, вдень плюсова, звісно, що температура. А вночі під ранок підморожувало, і це зараз. Ну, зато все одно гарно, бачите. Хоча б сонце є. Коли є сонце, зразу настрій кращий. Зразу. Моментально. Отак в холодочку не розмерзається. Іній оця трава. На сонці, звісно, що розмерзається. Я думаю, що зараз десь, напевно, 0. А може навіть і -1. О, хтось човгає вже ногами. <laughs> Ой, капець. Бачите, прикрас вже нема. Вже забрали, тільки залишились гірлянди. Ялиночок вже нема, все прибрали. Ну, ще трохи раніше, просто що я не знімала. Це Максим тут. <laughs> Пішли подрочим Максима. Добрий день!
Добрий день, студія. Це не твоя дитина. Не твоя дитиня один. Я його попортив. Що можна вставити?
Ти попортив відос.
Що можна вставити?
<laughs> Взяв, вибив телефон з рук. Добре, що є оця кручка, бачиш, з якої я чіпляю.
Ну да. Я ж телефон сам держал.
Ти що ти там тримав?
Я реально держал, я его вот так схватил.
Ну, Макс, ну...
Но все таки.
Розказати вам зараз про Максима?
А расскажи анекдот.
Зараз розкажеш, почекай, спочатку про тебе анекдот розповім. Коротше, Максим сьогодні свій телефон втопив у ванні. І гордився собою.
Да. Да.
І казав, що це нормально. Та.
Все нормально.
А ну покажи свій телефон. І ми ж не показували новий телефон Максимовий. Це нам наша глядачка Віддала по гарній ціні. Дякую їй, якщо дивитесь, привіт вам. Максиму все подобається. Гарний телефон.
Да, потому что фарунька и очень быстро.
Я про нього розповідала, але ми не показувала. О, наш автобус, слухай.
О, наш автобус.
Ти поганий. Так от, розповідай, що ти зробив своїм телефоном?
Покупав.
<laughs>
Так, це його хрещення було.
Хрещення?
Да, водохрещення.
<laughs> Максим І що, нормально працює?
В теплій воді. Конечно.
Ну, коротше, ви бачите.
Эти же флагманские телефоны можно топить.
Коротше, він уже втопив свій телефон, він уже, так сказати, обновив.
Пройшов.
А я, до речі, свій цей новий, на який я це зараз знімаю, я теж обновила, він в мене перший раз впав, і то два рази за вечір. Капець, ну добре, що гарні я придбала для нього чохли і захисне скло, не скло, а плівку. Коротше, все нормально.
95, да?
Ага. А?
Ты ж уже ее одела, правильно?
Так, я це ж зразу одягла. Сама наклеїла, не зверталась ні до кого. Я вже не одну плівку клеїла собі, так що все нормально. Бачите, яке сонечко в нас сьогодні. Так що, друзі, кому такі влоги цікаві, не забувайте свої вподобаєчки, коментарі, підписки. Сьогодні буде про Лімерік, про якийсь наш там мінімальний шопінг, який ми робимо раз в тиждень.
Робить піськи, підписки, все вообще.
Що, які писки? Це в тебе писок.
Письки, письки и подписки.
<laughs> Чуєш, а чого в тебе таке обличчя червоне зараз? Чи це так камера знімає?
Тому що я накупаний. Що я накупаний.
Ти накупаний?
Гарячий.
Максим тільки ось виліз із ванни. В нас іноді води гарячої нема.
Вот скажет же зритель, вот дурачок, мороз, это, вот выйти из ванны, пошел на мороз.
Чого? А, на мороз? Так це навпаки прикольно, як після баньки, я пам'ятаю колись. Ідеш, виходиш додому, йдеш, то кайф такий.
Не, главное, что типа не выделываться и не идти на пару часов на улицу, чтобы подупеть,
Ну і тепленько, ти ж гарно тепло одягнути. Максим, а коли ти куртку будеш? Ти за цю зиму ні разу куртку свою не одягнув ще.
потому что я не хочу.
Він придбав собі оцю кенгуруху і тепер куртку не носить.
И все.
Оце жилет.
Зато у меня жилетка, все. Я купил жилетку. Зачем я ее купил? Да чтобы носить.
Взимку при мінусі.
Конечно, жилетка. Ты знаешь, как мы в это вот, еще будучи в школе, у нас зимой был один, короче, человек, он ходил в футболке и сверху пуховая жилетка. Руки голые.
Так, пухова?
Да.
Прикольно. Пухова — це класно. Це в тебе не пухова, це тоненький синтепон.
Я знаю, но у меня теплая, у меня закрытые рукава. У меня не, чисто футболка.
А ти термуху одягав сьогодні? А, ти і термуху ще? А.
Футболка.
Ну, ми на вулиці довго не будемо, ми так розрахуємо, щоб автобус швиденько. Ми, напевне, зараз в Dunnes Stores зайдемо, потім в Lidl і не знаю, куди ще. Я взагалі-то їсти хочу. Ти хочеш їсти?
Ну, не знаю, Есть ощущение.
Я сьогодні погано пообідала. Ну, снідати ми не снідаємо, а на обід поїла, суп несмачний був. І так, я щось сьогодні, зараз третя година, ні, друга година, вже їсти хочеться. Не дивись в камеру. Ось не дивися в неї. Не дивись в камеру.
Але я телефон направляю на мене, він бачить, що знімав, я не дивився. Автобус.
Куди дивитися? Хоч трошечки.
Ладно.
Тебе <laughs> на тебе перевело.
Ну да, я вижу, что он меня
Ну, капець. Так, тут є в нас манго. Ого, яке м'яке. Оце особливо. Нічого собі, а що воно таке м'яке? Таке враження, що воно наче вже зіпсоване. І за штуку ось таке є по 99 центів, бачите? Ну, нема тут що взяти. Щось я хотіла. Ну, давайте кріп глянемо. Кріп є. Зараз в рибу зайду, а далі підемо в Lidl, тому що ми зараз в основному шопимося в Лідлі. Так. Десь загубила Максима, але мені треба зайти в рибку. Філе є. Це, що ми беремо зазвичай по 11 євро ось. Зараз я гляну, що тут є. О, тут дивіться, яке є. Біла рибка. Сібасік. Ну, ми не брали ні разу тут сібас. А чи є тут скумбрія? Може б скумбрію це взяти, знаєте? А нема. Те, що хочеш, того й нема. А? О, я Максима знайшла.
Понятное дело, что я найду тебя здесь.
Да, ти мене скрізь шукав.
Нет, я тебя не искал. Я просто был здесь, пошел в другое место, нашел только Вот такие кульки с морским коктейлем, только поменьше.
Ага.
А так, если ты хочешь мидий, то упарывайся чисткой сама.
Ні, я не хочу. Я б хотіла просто заморожених мідій немає, да?
Я сам не хочу. Есть только коктейль на полкило.
Ага, оце, да?
Это большой. Есть поменьше.
1 кілограм за 11.
Есть большой, есть поменьше. За 6.
А оце чиє м'ясо? Рапани?
Это рапан.
Блін, ну рапани вони жорсткі. Я не дуже люблю рапани.
Знал? Все зависит от того, как их приготовить.
Он, бачите, один.
Хотя я не знаю особенности рапана.
А ну подивися, може, тут креветки якісь є такі, знаєш, щоб ми могли б взяти, і ти б знов нам якогось супу приготував.
Он здоровый хвосты.
О, ти? Ого.
Да.
Ні, ну це 800 грам 25 євро, да?
Здоровенные.
Чи це не то?
Но есть такие. Ну, да, это за 25 евро. Аргентинская креветка.
Он, бачите, 8,95 за 500 грамів є.
Да, вот.
З хвостиками. Трошки.
Прикольно, кстати.
А, ось вони. За кілограм ось 25.
И есть клешни краба. Ну, вот такой.
Ні. А оце, дивись, оце це мало, да? 175 грам за 5.
Да, там даже есть за 6,50 выложенные вот так вот по кругу 265 грамм, по-моему, за 6,50.
Ага. Ну, ладно. Коротше, в Лідлі, да, візьмемо щось.
Ну, а креветки можно и здесь взять. Это только по желанию.
Так. Ну, ось, бачу, охолоджені є теж за 5, більше трохи.
Не-не-не-не-не-не.
Такі ось.
Только не охлажденные. Хочу то или свежие, или замороженные.
Чого, вони смачні. А де ми свіжі візьмемо?
Ну вот.
А ось іще міді, бачиш, ну це теж в панцирі. А скільки вони коштують оці? Бо я так і ціну 20.
Это здоровые?
А, ти про креветки, я про міді думаю.
Это здоровые креветки. Мидии стоят 6 за, я так понимаю, за вот этот мешок.
Ці 29 євро он коштують. Оці тигрові чи оці? Ні, це оці, це тигрові за 45, а ті 19,90, 18,99 оці тигрові. Ой, не тигрові, а оці великі.
Не, это карри стоит 18,99.
Да.
А эти креветки стоят 45 евро килограмм. Тут написано.
Ну все, пішли, пішли. Так. Тут, може, щось є із... Ні, це не тут. А, до речі, масло треба взяти. Отут можемо ковбаску взяти, якщо вона буде. Ні, це ту, що я беру, тобі не подобається.
Я знаю, я не люблю эту колбасу. Вот это тоже не очень, и это не очень.
Ні, те не дуже.
Короче, здесь нет.
Ну, ось можемо взяти соколов. Чого ти?
Нет.
Сарделі.
Нет.
Чого?
Мне не нравится Соколов вообще. Что-то они как-то...
Тож ми брали їх, то ж тобі подобалось.
Да не.
Ти що?
Воно такі я брала теж.
Пойдем в Lidl, да?
О, давай цей, візьмемо хоча б творог тут є. Я й не знала, що тут творог можна взяти. Да, підемо в Lidl зараз. Чекай, я хочу подивитися, може тут ще щось є цікаве.
Смотри, короче, я не буду.
Коротше, взяла отакі, зараз побачимо які. Ну, вдома побачимо. Все, і творог взяла. Може тобі кефір взяти, не хочеш? Не хочеш кефір? Кефір, да.
Кефир? В бутылке?
Да, он там є внизу. Польський он, хороший кефір у них добрий. Так, ну йдемо, ми тут, напевно, більш нічого й брати не будемо. Ми зараз в Лідлі з Максимом. Нічого особливого не брали, все як завжди і того менше. Хочу показати вам оці піци. Ми якось куштували, нас пригощав хлопець, який тут живе в готелі. Ну, я вам скажу, що дуже-дуже вони несмачні. Не знаю, чи всі, може ви знаєте. Їх тут стільки. Оце я йду, оце весь ряд, оце все піца. Ну і ціни можете дивитися. Вон. Ціни також різні, тут картопля. Оце все піци. І ще ж зверху на горі є, дивіться скільки. Капець. І ось. Якось не звертала уваги, скільки продається піци в них. А я хотіла глянути, мене це все не цікавить. Мене цікавить ось. Мене цікавить креветки. Ми в Дансторі взяли за 6 євриків півкілограмовий сет. Ну, типу там кальмар, мідія і креветка. Хочу подивитись, по чим тут. Ось тут 1 кілограм 13,99, а там 25 було. Ну там великі вони були. Оце ж вони, напевне. Да. Ну, за 14 євро, подивіться. Гарна ціна. 300 грам за 3 можна взяти. А які Максим брав той раз? Я не знаю. Оці, може, він брав за 3. Це 270 грам. Так, 270 нема. Оці малюки такі, бачите? Медіум. А, це вони і є. А що тут написано? А, ні, все правильно, це я неправильно подивилась. Вон за 3 можна взяти. Такі або 180 грамів. Отакі джамбо 2,49.
Ну, або за 14 цілу пачку ось. Дивіться. І вже наїстись так, щоб аж пузо лопло. Зараз я з Максимом перекинусь <clears throat> словечками, що він скаже на цей рахунок. Коротше, 13,90 за цілий кілограм. Можемо взяти, буде нам на пару супів. І плюс один зробиш з тих, можеш додати чуть-чуть, а це заморозимо і буде нам. Ну там кілограм коштував 25 євро, тут 13.
Там другие креветки.
Я знаю, ну так, але ж креветки.
Ну, как хочешь.
Берем? Берем чи ні?
Ну, говорю, как хочешь, плати.
Максима ніколи в магазині нема настрою. Він нічого не хоче, нічого не хоче. А коли додому приїздимо, він зразу все хоче. <laughs> Тому в мене вже трошки виробився такий інстинкт самозахисту. Я вже ніяк не реагую, але ж ви бачили, яке в нього обличчя. Ну, йому нічого не хочеться, ну що я зроблю? Тут є гіацинти, друзі. Я отой, що купувала, я мамі відправила. Один в червоному такому горшечку я вам показувала. А тут з'явилися ще, подивіться. 3 штуки за 6, так? Блін, як хочеться. А, як хочеться. Я не знаю, що його робити. І сині є. Дивіться. І нарциси вон. Максим он дивиться, зараз приб'є мене. Ось дивіться, який. Я побачила гіацинти <laughs> за 6. Але тут 3 штуки, Макс. Бачиш?
Угу.
Я ж то відправила мамі.
Да.
Блін. Дивіться, які прикольні штуки. Дивіться, ще ці. Подивіться, з пташкою. Підвазонник пташка. Клас. <laughs> Диви. Ти таке бачив? Я ні. Вон вони, скільки їх різних. Блін, які класні. За 4. Ні, якби оце тут гіацинт був в пташці, я б точно взяла. Ну і нарциси. Нарциси в нас уже біля готелю, отакі самі пуп'яхи в них вже є. Так що такі справи. Ну і отакі тут є, бачите, красиві композиції теж за 10. Дуже красиві. Ну що, вже скоро ж весна.
Такі справи. Ну все, ми йдемо на касу. Тут ще покажу швиденько вам орхідейки. Ось отакі. Дивіться, 11 коштують, біленька на 3 стебла і рожева. А, отака ще є, дивіться, яка красива. І отакі красиві троянди. Міленькі. Троянди по 10. І оцей вазон «Жіноче щастя» за 3,49. Ось такі красиві штуки. Все, начебто все взяли. Так, ну ми справились. В Лідлі на 32, Дансторі на 20. І їдемо зараз уже до себе туди. Максим тягне два рюкзака. Бачите? Ну, воду ми ж купили. Один рюкзак з водою, а інший із таким всім. Так що такі справи. Подивіться. Чекаємо, поки автобус ще. Я угледіла ромашки, які ще не замерзли. Це тільки в Ірландії таке можливо.
Вона пішла. Вона пішла с хлебом в руке. Кстати, там есть мак, хлеб неплохой, вкусный. Что вы спросите, что она делает? Она ждет автобус. Автобус находится в Лимерике. Едет, я так понимаю, с задержкой, с пробками. Вот она стоит на остановке и ждет. Туда-сюда. Делает вид, что ждет. На самом деле она просто попросила меня снять.
Що ти розповідаєш там уже людям? Не вірте йому. <laughs> Що ти розповідав? Ну кажи.
Все.
Що все?
Я все розповів.
Все розповів?
Да.
Я не можу чекати. А я це з цим хлібчиком як бомжик чи ні?
Нет, но.
Як жебрачок?
Да, она с этим хлебушком как бомжик. Кстати, никогда не видел бомжей с упаковкой хлеба в руках. Поэтому она слишком много на себя берет.
Максим, де наш бас?
В Лемребасе стаще. Там где-то он.
Де він?
Он где-то там. Он там есть. Он просто прячется в пробках.
От твій.
На пацана.
Ото тобі подібні там сидять. Ото ти.
То мені безподібні там сидять.
О, Макс, воно їде, диви.
X20 съемка. Вы посмотрите.
О, їде, їде, Макс, Макс. Ти бачиш басі, он? Ти бачиш він?
Да, это наш.
Їде? А ну, 343 чи ні?
Это точно наш. Конечно, 343.
А ну, а ну.
Там 343.
Ти вже побачив?
Да, он, ну, из-за деревьев не видно, но я увидел, когда он ехал.
А ну, покажи, покажи ще раз. Зараз люди побачать. А, він за стовбом. Ой, о, зараз, зараз. О, це да. Да.
Оце зуб! <laughs> Да.
<laughs>
Привет.